Ну, напевно, можна починати. Вітаю вас, друзі. Напишіть, будь ласка, одразу, чи ви мене бачите, чи все гаразд зі звуком. Сьогодні у нас із трансляцією має бути все зовсім інакше, не так, як раніше, тому що я трохи заморочився і запустив стрім у інший спосіб, аніж минулого разу. Так, напишіть швиденько, що там по звуку. Ну, наче все окей, значить, ми можемо починати. Отож, друзі, сьогоднішня тема у нас вкрай важлива. Ми маємо перші підтвердження застосування північно-корейських військ на війні проти України. Ці підтвердження почали з'являтися з учорашнього ранку. Ну, взагалі, новини про те, що ка ен де ер відправила війська на війну проти України, почали з'являтися давно, вже от кілька місяців як. Але конкретні підтвердження надійшли тільки учора. І перш ніж я скажу про ці підтвердження, я одразу хочу вас закликати закинути по дві гривні на поточний русоріз. Реквізити в описі до цього відео, у закріпленому коментарі є. Це надзвичайно важливо саме зараз, коли точаться дуже запеклі бої як на Курщині, так і на нашому східному фронті. Запитів від підрозділів надходить усе більше і більше, тому я наполегливо прошу вас закинути одну, дві, три гривні, неважливо, щоб ми купили більше дронів. Ну і на канал підпишіться, це теж не менш, ну добре, це просто важливо. Так от, друзі, я маю сказати, що учора з'явилися перші підтвердження. Я на зв'язку з нашими операторами дронів, яких ми, власне, і забезпечуємо, і вони вранці вчора почали повідомляти, що відбувається дещо дивне. Ну, інформація про те, що північно-корейські війська мають бути з дня на день ем, на полі бою, з'явилася напередодні, були відповідні перехоплення, але конкретно е, візуальні підтвердження почали з'являтися учора. І якщо раптом хто не бачив, можливо, мені навіть вдасться вам зараз показати. Ось отак е, виглядало оце підтвердження. Згоден, на цьому відео <laughs> не видно облич північно-корейських солдатів, ось, але можна побачити, що військові рухаються на полі бою дуже дивно, не так, як е, рухаються російські солдати, зовсім не так. Ось, вони е, ідуть практично в повний зріст.
Не ховаючись е, широкою ланкою, групами, е, так наче вони ніколи не чули, ніколи не знали, що існують дрони камікадзе чи навіть касетні артилерійські боєприпаси. Тобто їхня поведінка на полі бою була, ну, м'яко кажучи, вкрай дивною. Вони, так як наступали ці солдати, не наступали, в принципі, ніколи за час російсько-української війни ніхто, жоден зі сторін. Плюс почали з'являтися перехоплення, що росіяни відправили, справді, північно-корейські підрозділи вже для участі повноцінної у бойових діях в Курській області. Якщо казати стисло, то корейці пересувалися групами по двадцять-тридцять осіб, без техніки, пішим порядком, на відкритому просторі, по полях, що знову ж таки вкрай непритаманно поведінці української або російської армії. Вони накопичуються, доходять до певних точок і накопичуються там по сто, двісті, триста людей і намагаються закріпитися, просуватися вперед. На жаль, у них були деякі обмежені успіхи за учора. І е, є дуже велика проблема в тому, що нам бракує артилерійського озброєння, зокрема е, тих же касетних снарядів, для того, щоб ефективніше зупиняти просування зараз вже північно-корейської армії. Скарга номер один зараз із Курського напрямку від наших підрозділів – це недостатня робота артилерії, що, вочевидь, пов'язано із дефіцитом артилерійських боєприпасів. І цей дефіцит артилерійських боєприпасів є не тільки на цьому напрямку, він є і на Покровському, і на Курахівському, теж на вкрай важливих напрямках. Ось. Якщо говорити про те, що відбувається сьогодні, то ситуація повторюється. Практично від самого ранку північно-корейські солдати розпочали нові штурмові дії. Зараз просто от в ці хвилини, я прямо перед стрімом спілкувався з нашими військовими, тривають бої, ну, переважно дистанційні. Є перші відео з еф пі ві ударів по північно-корейським солдатам. Я думаю, день-два і ми будемо їх уже публікувати, коли отримаємо дозволи від підрозділів, бо ми публікуємо тільки за їхньою згодою. Але що можу сказати точно, це те, що дронів зараз на цей напрям треба буде, ну, кратно більше постачати. Тому знову прошу вас, закиньте дві гривні на поточний русоріз, реквізити, як завжди, є в описі до цього відео. Я вчора бачив в мережі багато таких шапкозакидницьких повідомлень, що о, та, ці корейці, та вони голодні, та вони малі, зараз з ними ох, як розберуться. Треба відповісти на питання все ж таки, як поява північно-корейських солдатів вплине на ситуацію на полі бою. На жаль, вплинути може принаймні на Курському напрямку доволі серйозно. Що відзначають наші військові? Північно-корейські солдати ну, напевно, вмотивовані, підготовлені в плані е, використання різних зразків радянського озброєння. Вони не бояться перти вперед. Хоча вони, звісно, не навчені реаліям ведення сучасної війни. Тобто, так як вони зараз наступають по полях, це там тактика часів Другої світової війни. Увесь зріст і погнали. Якби вони раніше мали досвід е- участі в бойових діях, де використовуються дрони, їхня тактика, звісно, була би іншою. Крім того, від дронів вони дуже активно відстрілюються. Тобто їх навчили росіяни тому, що від дронів треба відстрілюватись, ось. Але вони не мають страху, принаймні так виглядає. І вони доволі, ну, вперто намагаються просуватися вперед. Хоча, знову ж таки, такий нюанс, як дрони, вони не врахували. Але це прийде із часом, якщо вони й далі будуть брати участь у бойових діях проти української армії, вони навчаться, вони будуть адаптовуватися і під нові реалії війни. Тому я не поділяю оцих, е- як би правильно сказати, вкрай позитивних настроїв, які висловлюють зараз деякі люди, в будь-якому разі, навчені, не навчені, вміють вони враховувати реалії сучасної війни чи не вміють, тим не менш, це ворожі солдати, які пруть на наші позиції і створюють цим, звісно ж, нашим військам проблеми. Крім того, це додатковий ресурс для Владимира Путіна, для російської армії. І цей ресурс, він використовується проти нас. Північно-корейські солдати небезпечні, їх треба знищувати. І не можна применшувати загрозу, яку вони несуть. Крім того, використовуючи зараз північно-корейські війська, російська армія сама має більше можливостей, зокрема в Курській операційній зоні, тому що поки там умовно з одного фланга йдуть північно-корейські війська, з іншого фланга можуть наступати безпосередньо росіяни. Тому цю загрозу, ну, необхідно сприймати серйозно, сприймати адекватно і продовжувати допомагати зараз нашому війську. Це надзвичайно важливо, тому я знову закликаю вас, закиньте на дрони камікадзе. Ось. А... Щодо ще деяких цікавих повідомлень, Головне управління розвідки вчора написало: у процесі застосування військ ка ен де ер на полі бою складною перепоною для управління та узгодженості дій залишається мовний бар'єр. Це правда. Через вказану проблему північно-корейські солдати відкрили дружній вогонь по автомобільній техніці так званого батальйону «Ахмат». Результат – восьмеро вбитих кадирівців. Ну, звучить прекрасно, але це теж, ну, дещо занадто оптимістично, тому що е, ці е, чорти все одно створюють проблему для наших військових. І, як я вже сказав, учора вони деякий дуже обмежений, але успіх е, усе одно мали.
Чому так звана Росія залучила північно-корейську армію? І чому саме зараз? Пів... Так звана Росія залучає північно-корейські війська, оскільки їй самій бракує живої сили. Ну, зрозумійте мене правильно, у росіян досі є дуже багато гарматного м'яса, яке вони використовують, але рівень втрат настільки високий, що нинішні темпи прихованої мобілізації на так званій Росії, вони не можуть повністю ці втрати компенсувати або додати значного нарощування чисельності угруповання військ противника на нашій території. Тому Владимир Путін шукав додаткові ресурси, в тому числі людські, для того, щоб вести і далі війну проти України і отримати перевагу нехай на одному напрямку, на обмеженій ділянці фронту, але тим не менш перевагу. Чому саме зараз північно-корейські війська пішли у бій? Історія з Курською областю, вона має не менш важливу, аніж військову політичну компоненту. Для Владимира Путіна Курська область – це питання іміджу. Крім того, є ще один важливий аспект. Зараз багато говорять про потенційні переговори. Моя думка щодо яких негативна, принаймні за цих обставин, які зараз є, і за того положення, в якому перебуває наша країна і наші збройні сили, ми не говоримо зараз із позиції сили. Так ось, вочевидь, політичною метою є змусити так звану Росію торгуватися із нами, здійснити обмін територіями, мовляв, ми росіянам повернемо під контроль Курську область, її частину, яка зараз перебуває під контролем Збройних сил України, а росіяни нам віддадуть якусь частину наших окупованих територій. Але росіяни на це, ну, скоріш за все, ніяк не погодяться і будуть намагатися витиснути за будь-яку ціну е- наші війська із території Курської області. Тому зараз, напередодні приходу Дональда Трампа в Білий дім, Кремль нарощує свої зусилля для того, щоб отримати якнайвигіднішу позицію на полі бою, і в тому числі завдання номер один або там номер два, не знаю, або там е, на такому ж рівні, як і окупація е, Донбасу. Для так званої Росії зараз це вибити українські війська із території Курської області. Саме тому зараз і залучили е, північно-корейських солдатів для того, щоб вони збільшили тиск на наші війська. Що, окрім військової сили, надає ка ен де ер сьогодні так званій Росії? Е, так звана Росія отримує снаряди, артилерійські, зокрема. Так, вони не дуже високої якості, але це все одно снаряди і їх багато. Так звана Росія надає, точніше ка ен де ер надає так званій Росії балістичні ракети. Вони теж не найкращої якості, і найбільша їхня проблема – це те, що вони не влучають у ціль.
Північно-корейська балістична ракета може впасти там за кілька кілометрів від цілі, за кілька десятків кілометрів від цілі. Але це все одно не применшує небезпеку північно-корейських балістичних ракет, тому що, ну, там, б'ючи, не знаю, по центру Харкова, росіяни можуть вдарити цією ракетою по житловому будинку у Харкові. Ця ракета може впасти на наших людей, на житлові будинки і спричинити серйозні руйнування, тому це все одно небезпека, її не можна недооцінювати. Крім того, зараз протягом останнього місяця із ка ен де ер до так званої Росії почали надходити артилерійські системи, а це дуже цінна допомога зараз для російської армії. Що отримує взамін ка ен де ер від так званої Росії? Є інформація, що ка ен де ер отримує продовольство, оскільки з продовольством в Північній Кореї є доволі серйозні проблеми. Точно так звана Росія передає ка ен де ер безпілотники. Зокрема, Кім Чен Ин викладав фото, де він стоїть із ланц... із ланцетом, який заблюрений, щоб ніхто не здогадався, що це ланцет. І за заявою генерального секретаря, секретаря НАТО Марка Рютте, Північна Корея отримує від так званої Росії зараз ракетні та ядерні технології. Ракетні технології потрібні ка ен де ер для того, щоб поліпшити свої власні, зокрема, балістичні ракети, бо, як я вже сказав, вони не найкращої якості і не дуже влучні. Ось, а щодо ядерної програми, тут, здається, нічого пояснювати не треба, це абсолютно зрозуміло. А, і, напевно, все ж таки нашим західним партнерам не варто переживати, тому що це мирні ядерні технології для ядерної зброї, мирні ракети, тому це точно проти них не буде ніколи використано. Ну, подумаєш, поглиблюється співпраця між росіянами та Північною Кореєю. Що тут такого страшного, правда ж? Ой, Боже. Власне, треба сказати, як реагує світ. Ну, сказати, що світ реагує мляво або майже ніяк, це не сказати нічого. Якщо казати про нашого ключового партнера, про Сполучені Штати Америки, то майбутній президент Трамп, він не висловлював чіткої позиції щодо посилення співпраці ка ен де ер і так званої Росії, а Джо Байден начебто у зв'язку із використанням північно-корейських військ на війні проти України дозволив нам бити у глиб території так званої Росії американськими ракетами. Дуже добре, що дозволили, але є одне але, цих ракет дуже мало. Направду, що ракет Storm Shadow, що ракет ATACMS дуже не вистачає. Сполучені Штати Америки, якби хотіли дійсно, щоб ефект від ударів по Росії був максимальним, могли би нам надати нові зразки ракетного озброєння. Воно у них є, зокрема, там ті ж ракети джасм, які можна використовувати з літаками еф шістнадцять, або, не знаю, я думаю, наші фахівці могли би приколхозити їх на ті ж Су двадцять чотири М. Я думаю, ми би знайшли способи їх запускати.
Але отримавши дозвіл від США, ми не отримуємо належної кількості ракет. Тому ці удари трапляються не так часто, як нам хотілося би. Вони не є масованими і вони навряд чи дадуть прям якийсь дуже відчутний ефект на полі бою. Хоча те, що ми цей дозвіл отримали, це вже саме по собі добре. Південна Корея – другий гравець, який мав би, напевно, реагувати чи не найбільше у цій ситуації, це Південна Корея, тому що співпраця Росії і Північної Кореї безпосередньо її стосується, тому що першочергова загроза, яку несе режим ка ен де ер, це загроза проти Південної Кореї. Але Південна Корея не тішить нас адекватною реакцією. Крім того, Південна Корея зараз має свою внутрішню політичну кризу. Як ви знаєте, президент Юн Сок Йоль нещодавно оголосив воєнний стан, потім його скасували. Через це парламент із другої спроби оголосив йому імпічмент. Це сталося учора, і станом на зараз він відсторонений від своєї посади на термін до ста вісімдесяти днів, поки Конституційний суд Південної Кореї остаточно не вирішить це питання. Південна Корея нам не надає напряму збройну допомогу і не надавала напряму. Чому? Тому що південно-корейське законодавство забороняє надавати зброю державам, які перебувають у стані війни. Відповідно, Україні вони за своїм внутрішнім законодавством зброю надати не можуть. Вони могли би змінити це законодавство, але для того, щоб ухвалити відповідний закон, необхідна підтримка південно-корейської опозиції. А південно-корейська опозиція – це дуже специфічна така штука. Вони не за нас. Вони деякі е, дуже бояться росіян і ка ен де ер, деякі симпатизують або росіянам, або ка ен де ер, або комуністичному Китаю. Ось, і м, раніше е, один із посадовців Південної Кореї казав, що Південна Корея боїться постачати зброю Україні, тому що вона боїться, що це може спровокувати посилення співпраці між ка ен де ер Північною Кореєю та так званою Росією. Але це, це поглиблення співпраці відбулося вже, а рішення щодо надання Україні зброї безпосередньо напряму від Південної Кореї досі немає. Але з того, що Південна Корея зараз робить, це вона нам надає економічну підтримку, ми хоча б за це вдячні, хоча, звісно, якби Південна Корея хотіла нейтралізувати загрозу і для себе, вона мала би допомогти зараз Україні знищити якомога більше північно-корейських солдатів, тому що ці солдати зараз, передусім, якщо вони виживуть і повернуться, Вони принесуть до північно-корейської армії новий бойовий досвід, досвід ведення сучасної війни, той досвід, якого немає у військ Південної Кореї. І це може бути дуже серйозним фактором у разі, якщо там почнуть, почнуться нові бойові дії між Південною Кореєю та Північною. Але реакція Південної Кореї залишає бажати кращого по е, взаємодії так званої Росії і ка ен де ер. І це вкрай погано не тільки для нас, а в цілому для глобальної, для світової безпеки. Тому що Владимир Путін, він діє, е, ну, як би так сказати, він прощупує ґрунт своїми діями. І це стосується не тільки ка ен де ер, але ка ен де ер зокрема. Він дивиться на реакцію світу, коли він робить перший крок. Якщо реакція млява, він робить другий, третій крок і так далі. І коли він бачить, що реакція світової спільноти на те, що Північна Корея відправила війська на війну проти України, дуже млява, він може рухатись далі разом з Кім Чен Іном. Відповідно, зараз ка ен де ер відправила одинадцять тисяч північнокорейських військових на війну проти нас. В бій вступили поки що дуже незначні сили. Е, нічого не заважає тепер Кім Чен Ину відправити іще більше військ на війну проти України. І світ дуже недооцінює цю загрозу, бо це загроза вже не тільки для України, це загроза вже не тільки для Південної Кореї, це глобальна світова загроза, тому що вибудовується і дуже викристалізовується вісь зла. Співпраця комуністичного Китаю, Ірана, який послаблює свої позиції, але тим не менш, так званої Росії, ка ен де ер, вона спрямована на затвердження за ними світового панування, на зміну світового порядку. І якщо світ і далі буде жувати соплі, то інші режими, диктатори, вони будуть бачити, що немає жорсткої, належної, адекватної реакції, а значить, так можна робити. Це розв'яже руки і комуністичному Китаю щодо нападу на справжній Китай, тобто на Тайвань. Це розв'яже в подальшому руки і Кім Чен Ину щодо можливої збройної агресії проти Південної Кореї, та й в цілому щодо створення нових і нових конфліктів у світі. Чим слабша реакція на подібні дії і події, тим більша нестабільність і небезпека є для світового порядку. Отак от, друзі. Ну і майже на завершення, бо я обіцяв сьогодні недовго з вами про це поговорити. Але перш ніж продовжимо, нагадаю, що дуже треба ваша допомога, дуже треба купити нові дрони «Камікадзе» як для наших військових на Курському, так і на Покровському, і на Курахівському напрямку. Ми зараз беремо дуже багато запитів. Закиньте по дві гривні на поточний русоріз, реквізити є в описі до цього відео. Так ось, майже завершуючи, Маю повернутися до тези про те, що Владимир Путін зараз дуже поспішає, в тому числі з використанням північно-корейських військ, тому що він цілиться на гіпотетичні переговори. Можливо, вони і не відбудуться, до речі. Я не думаю, що шанси проведення переговорів там у січні, у лютому місяці аж якісь е, дуже високі. Але м- однозначно Владимир Путін зараз цілиться на потенційні переговори, і найближчі тижні, найближчі місяці будуть вкрай важливими. Ми також, президент України говорить про гіпотетичні переговори, і ситуація на полі бою, вона буде підганятися під потенційні переговори. Це означає, що обидві сторони зараз будуть діяти більш активно, більш інтенсивно. Не буду говорити про всі можливі сценарії там дій, зокрема з нашого боку, але всяке може статися, оскільки кожна зі сторін хоче посилити свою переговорну позицію напередодні гіпотетичних переговорів, які можуть і не відбутися, маю сказати ще раз, і ми із вами всі маємо виходити із того, що вони не відбудуться скоріш за все, бо завжди треба готуватися до найгіршого. У України дуже слабка переговорна позиція, тобто ми усюди перебуваємо зараз в обороні, і ми відступаємо на багатьох ділянках фронту. А росіяни, відповідно, мають перевагу, і тому їм сам факт будь-яких переговорів може бути невигідний. Але якщо припустити, що дійсно обидві сторони готуються до такого сценарію, це означає, що найближчі тижні і місяці будуть дуже важливими. І в цей самий час ми з вами повинні бути ще більше консолідованими і ще більше допомагати нашому війську. Максимально, як тільки можемо, зараз ця допомога війську дуже потрібна. Але не менш важливим є просто зараз проводити армійську реформу. Я про це вже говорю практично на кожному стрімі. Подекуди по окремих питаннях зміни відбуваються, десь половинчасті, десь вкрай маленькі, десь більші, але відбуваються. Але без армійської реформи нам буде дуже погано. Ну, ситуація може перейти в повністю неконтрольовану по фронту, і я би не хотів навіть озвучувати вголос, які можуть бути найнегативніші сценарії, якщо не змінити ключові принципи, систему управління військами, питання базової загальновійськової підготовки, морально-психологічної підготовки особового складу і відповідальності, передусім, командирів за прийняття рішень. Зараз, до речі, є така абсурдна ситуація, що командир е, несе матеріальну відповідальність, тобто за збереження майна, техніки і озброєння, але не несе жодної відповідальності за збереження життя та здоров'я військовослужбовця, і це дуже багато говорить про нинішню, сьогоднішню армійську систему. Фактично про потребу здійснення армійської реформи у своїх вже шістьох, здається, відео говорив е, протягом цих днів і Валерій Маркус. В більшості моментів я з ним погоджуюсь, я з ним не погоджуюсь по оцінці, зокрема, колишнього командира сорок сьомої бригади Олександра Сака, він же став, зараз він очолює п'ятдесят третю окрему механізовану бригаду. Ну, я не був на місці Маркуса, може я й помиляюся, але з досвіду моєї взаємодії з стафом і е, взаємодії з підрозділами, які зараз перебувають під його командуванням і перебували раніше, відгуки були тільки позитивні, і п'ятдесят третя бригада, ну, зараз вона стає дещо кращою, аніж була завдяки зусиллям цього комбрига. Але мова не про це взагалі, мова не про стаф, а мова про те, що армійська реформа потрібна, потрібні зміни. Бо якщо ми будемо відштовхуватись від найгірших сценаріїв, що ніякі гіпотетичні переговори не відбудуться, а ка ен де ер відправить іще більше військ, а Владимир Путін збільшить іще більше тиск на фронті і не тільки. Ми маємо а, змінювати нашу армійську систему для того, щоб вона діяла більш ефективно і більш раціонально використовувала ресурси. Без е, цих змін у нас не буде шансів не те, що там на перемогу, про неї вже ніхто й не каже, а не буде шансів на те, щоб просто відстояти свою власну державність. Тому я закликаю знову вас і знову говорити про потребу армійської реформи. Особливо важливо, щоб про цю реформу говорили військові безпосередньо, бо ми можемо підтримати, допомогти, розповсюдити, але першочергово про це мають говорити самі військовослужбовці. І дуже добре, коли вони про це дійсно говорять. Отже, друзі, найближчий час буде важкий. Я не буду зараз там копіум якийсь вам розповідати. Ситуація на фронті буде ускладнюватися, і на Курщині вона вже ускладнюється використанням північно-корейських військ. Тому, будь ласка, активно, максимально зараз допомагаємо нашому війську. Ми, в свою чергу, будемо нарощувати поставки дронів для того, щоб у нашого війська було більше інструментів для знищення ворога як на землі, так і у небі. Небесний русоріз також дає дуже серйозні відчутні результати, в тому числі на Курщині зараз дуже багато російських крил збивається із вашою допомогою. Ой, господи, якось воно та й буде, я гадаю. Але ми маємо зараз бути об'єднаними і докладати усіх зусиль для того, щоб ворог ніс якомога більші втрати. Як російський ворог, так і вже північно-корейський. Бідна наша країна, яка має зараз наодинці практично протистояти вісі зла. І все буде рухатись до того, що, напевно, це не остання буде війна, і, напевно, не остання війна взагалі у світі, ну, сто відсотків не остання війна у світі, але я до того, що, напевно, світ буде рухатись до потенційної третьої світової. Бо якщо так звана Росія не отримає розгром і безумовну капітуляцію, і не вийде з цієї війни просто в максимально знищеному стані, це означає, що росіяни потім, якщо буде умовно якесь там перемир'я, Наберуться сил і прийдуть знову із війною. І далеко не факт, що, до речі, прийдуть знову до нас. У нас так і може бути заморожений конфлікт, а наступною ціллю Владимира Путіна може бути вже Північно-Атлантичний альянс. Але якщо наші шановні партнери бояться самі собі в очі сказати про такі ризики, то ми то тим паче не зможемо їх змусити прийняти відповідні рішення і вибити російському режиму його криваві гнилі зуби. На цій прекрасній позитивній ноті будемо завершувати. Закиньте вже просто зараз на поточний русоріз. Дякую вам, друзі, за вашу увагу і за вашу допомогу. Слава Україні!